Цей сезон видався надзвичайно складним для аграріїв Донеччини. Часті дощі, несприятливі погодні умови та обстріли з боку окупанта заважали вчасно засіяти поля. Проте, долаючи усі перешкоди, одна з агрофірм Донеччини вже почала збирати врожай.
Процентов на 20 озимой пшеницы меньше посеяли, потому что осенью было много обильных дождей, все не успели засеять. Так цены не радуют, очень все задешево покупают, а цены на минеральное удобрение, топливо поднялось. Обычно сеяли где-то гектар 650, в этом году посеяли, ну, в прошлом году посеяли 480.
Головний агроном Дмитро каже, усі плани виконали вчасно.
Сейчас вот начали убирать озимую пшеницу, сделали прокосы, обкосы, задисковали, есть противопожарные, стоит трактор с дисковой бороной и бочка с водой дежурят. Мы сеем в основном озимый ячмень, пшеницу, озимый рапс, подсолнечник и кукурузу.
Дотримання правил протипожежної безпеки – один із ключових факторів збору врожаю. У ДСНС кажуть, у сонячну та суху погоду ризики загоряння полів набагато вищі, тож земельні ділянки повинні бути забезпечені засобами протипожежної безпеки.
До початку збирання врожаю вся збиральна техніка, агрегати та автомобілі повинні мати відрегульовані системи живлення, змащення, охолодження і запалювання. Перед хлібним масивом розміщують попереджувальні знаки. Перед дозріванням хлібні поля мають бути обкошені та оборані смугою не менше 4 метри завширшки.
На кожному комбайні повинно бути не менше двох вогнегасників.
При вході на поле на комбайні має бути справний іскрогасник. Із водіями та іншими співробітниками, залученими до збирання врожаю, має бути проведений протипожежний інструктаж. На полі має чергувати трактор з плугом та бороною, а також бочка з водою на випадок надзвичайної ситуації. Також заборонено спалювання стерню, післяжнивні залишки та розпалювати багаття на полях.
До основних факторів, які призводять до займань, можна віднести необережне поводження з вогнем поруч із засіяними зерновими, навмисний підпал залишків рослинності, стерні та іншого поруч із незібраним врожаєм, відсутність протипожежних розривів між полями, порушення правил експлуатації машин і агрегатів.
Зараз дуже багато покинутих полів, за ними ніхто не наглядає. Будь-яка машина, яка проїжджає поряд з полем, водій може кинути недопалок чи сірник, що може призвести до возгорання поля.
Найменша необережність викинути недопалок може спровокувати займання на полях. Тож дотримуйтеся правил пожежної безпеки та не знищуйте врожай.